Сьогодні знову ми зустрічаємося на HUBZі. Я Ольга Донцова. Привіт! Після виходу минулого випуску ми отримали від вас питання, що стосуються пошуку та вибору партнера для здорових стосунків. Тому сьогодні про це разом із нашою експерткою Ольгою Горбаньовою. Вітаю, Олю!
Вітаю, Оля, щиро вдячна за запрошення та за дуже актуальну тему.
Як зрозуміти, що ми з партнером підходимо один одному?
Перш за все, ми маємо для цього чітко розуміти, якого партнера ми хочемо бачити поряд з собою. І не просто розуміти це на досвіді своїх попередніх травм чи попередніх стосунків, а розуміти, як всередині відображається ця наша здорова, психологічно здорова потреба. Тому що інколи стається так, що, наприклад, коли жінка завершує свої попередні стосунки в пошуках наступного партнера для себе, вона орієнтується саме на ті моменти, які в минулих стосунках для неї були болючими. Наприклад, якщо попередній партнер був аж занадто ревнивим, проявляв ревнощі чи забороняв багато чого, будуючи нові стосунки, перш за все, жінка почне звертати увагу саме на ці пункти. Але знову ж таки, якщо навіть ці пункти у вас будуть в наступних стосунках закриті, це не говорить про те, що це 100% ваша людина і ваш партнер, і ви себе будете щасливо почувати. Тому в будь-якому випадку між стосунками має бути певний проміжок часу, поки ви зрозумієте, що ви цілісна особистість, яка шукає не просто закриття своїх потреб і закриття тих болісних моментів, які сталися з вами в попередніх стосунках, а це людина, яка готова любити і готова бути коханою.
Як зрозуміти, що твій партнер готовий до серйозних стосунків?
Завжди в будь-якому питанні, яке у вас виникає стосовно того, що ви хочете щось зрозуміти про вашого партнера, ви маєте спершу розуміти це для себе. Якщо ви готові до серйозних стосунків, тоді ви можете про це говорити з партнером. А якщо у вас є така трошечки проміжна позиція, коли ви начебто готові, але не розумієте, чи воно вам потрібно, ви тоді і не зрозумієте, що насправді ваш партнер транслює вам. Якщо ви налаштовані на серйозні стосунки, а поряд з вами опиняється людина, яка взагалі не думає про серйозні стосунки, то питання не в партнері, питання в тому, чому ваш вибір падає саме на такого партнера і чи в дійсності ви в пошуках серйозних стосунків. Іноді стається так, що жінка начебто впевнена в тому, що вона налаштована на серйозні довготривалі стосунки.
Але це може бути лише на поверхні її трансляції. Всередині така людина може мати свої певні травматичні події, певні сумніви, певні страхи щодо серйозних стосунків. І тоді, задля того, щоб не розбиратися в цьому питанні з собою, жінка часто хоче перекласти цю зону відповідальності на чоловіка. Якщо він хоче серйозних стосунків, то наче все складається. Якщо він не хоче серйозних стосунків, то ми йдемо далі по своєму життю. Але знову ж таки, це питання про те, що насправді є всередині нас і чи готові ми взяти відповідальність за свою сторону вирішення цього питання.
Як ще на етапі перших побачень виявити, що партнер схильний до аб'юзивної поведінки? На що варто звертати увагу?
Звертайте увагу на те, як ви себе почуваєте разом з цим партнером. Дуже часто аб'юзивні стосунки – це тоді, коли на перших навіть етапах, на перших етапах знайомства, перших зустрічах стається щось на кшталт того, що «Боже, я про це так мріяла, от він такий, якого просто описують там всі казки мого дитинства». Тому що часто психологічно нездорові стосунки, психологічно травмовані стосунки, аб'юзивні стосунки починаються там, де партнер проявляє себе аж занадто ідеальним образом, відчиняє двері, повністю про вас піклується, запам'ятовує найменші дрібниці, про які ви говорите. Наприклад, в переписці чи в розмові до вашого першого побачення ви згадали про якусь просто незначущу дрібничку стосовно подій, які зараз в вашому житті. Але при зустрічі ваш партнер на цьому зробив аж занадто яскравий наголос. Це говорить про те, що психологічно в цього партнера є певні моменти, над якими вам варто би було замислитися. Ще один з таких проявів – це всі чоловіки, які в подальшому проявляють себе як аб'юзери, да, так як сьогодні ми вже звикли до цього терміну, вони моменти ревнощів проявляють вже на першому побаченні. Коли чітко ви тільки зустрілися, а ви вже повністю являєтесь його власністю. Тобто, коли навіть погляд якогось чоловіка чи офіціанта в вашу сторону викликає в нього вже некеровану бурю емоцій чи агресії. Оцей момент, він 100% говорить про те, що в цих стосунках будуть проблеми.
Серце каже одне, а розум геть інше. Як знайти баланс між емоційним і раціональним підходом у виборі партнера?
Давайте перефразуємо це питання трошечки в той формат, як обрати між коханням і логікою.
І відповідь на нього ніяк. Ви маєте обирати або кохання, або логіку і розрахунок. Якщо ви в дійсності кохаєте, якщо це ті стосунки, в яких є почуття основою всього іншого, у вас не буде кричати розум в одну сторону, а серце в іншу сторону. Якщо ж це стається, потрібно глибше піти всередину себе і зрозуміти, що саме є підґрунтям для ваших сумнівів. Чому ви сумніваєтесь і саме в чому? Які страхи у вас виникають, коли ви думаєте про ці стосунки в майбутньому? І тоді вже розбиратися потрібно не з тим, що може бути в цих стосунках, а з тим, чому ви боїтесь.
Які питання варто поставити потенційному партнерові на перших побаченнях? Та як проаналізувати і зрозуміти, про що свідчать отримані відповіді?
Почніть з того, що вас в дійсності хвилює. І саме ці питання запитуйте свого партнера. Знову ж таки, у всьому має бути здоровий глузд. Якщо ви на першому побаченні почнете розпитувати свого партнера про те, як він буде виховувати ваших спільних дітей, звичайно, це, окрім того, що налякає людину, ще й порушить можливість взагалі побудувати стосунки з цією людиною. Друге питання полягає в тому, а чому ви так хвилюєтесь за такі глибокі питання лише на першому чи другому побаченні з цією людиною? Якщо говорити про психологічно здорові запитання, які би ви могли поставити партнеру на першому чи другому побаченні, то це все ж таки питання про загальнолюдські цінності, про погляди на життя, про якісь, можливо, мрії чи цілі, які людина досягла чи хоче досягти. І так ви зможете зрозуміти, в принципі, загальний характер і загальні погляди людини на світ, на життя і на стосунки в тому числі.
Ми дякуємо вам за активність в коментарях та соціальних мережах медіаплатформи HUBZ. Ми дякуємо вам за те, що ми разом створюємо соціально важливий контент в українському YouTube. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб здоровими фізично і ментально ми йшли разом до перемоги. Бережіть себе. До зустрічі на HUBZ!